Все починається з планет. Ну і для початку їх потрібно назвати. В тій концепції, яка найближча до мене, це саме концепція Авесалома Подводного. У нього планети розділені на рівні. А саме перший рівень планет називаються індивідуальними планетами. І це у нас Сонце і Місяць. Сонце і Місяць – це є взагалі ваша суть. Це є ваша свідомість і підсвідомість, те, як ви приймаєте рішення, і те, скажімо, як характеризується ваша підсвідомість. Це ваша база. Планети першого рівня, ваша індивідуальність і ваша база. І саме це Сонце і Місяць. За Сонцем і Місяцем ідуть планети найближчого соціального кола. Скажімо так, планети, які, вплив яких найбільше на собі відчувають ваші друзі та близькі, родина, діти, батьки. І це у нас Венера, яка відповідає за, скажімо так, вашу чутливість і за ваш стиль соціальних зв'язків. Це Марс, який відповідає за те, як ви дієте і проштовхуєте свою волю, свою сонячну волю, проштовхуєте і дієте. Це Марс у нас. І Меркурій – це те, як ви думаєте, як у вас будується мисленнєвий апарат. Це ті планети, якщо ми почали краще діяти, якщо ми почали краще думати, це відчувають, якби, в принципі, всі, хто з нами тісно спілкується. І саме ці планети для пропрацювання не менш важливі, ніж, які, ніж особистісні, які у нас є на першому рівні. Тому перший рівень – це у нас Сонце та Місяць, а на другому рівні у нас Венера, яка відчуває, Марс, який діє, і Меркурій, який думає.